Я замовила з фруктами, це панакота зі смаком манго. І тут ще є гранола, а, і чимось це все полито, якимось сиропом смачним. Зараз буду пробувати. Замовив?
Шукшу. Чи якось так. Ми були тут в трьох закладах. Всюди немає спеціального офіціанта, який до тебе підходить, чекає бере біля тебе, поки ти вибереш, що замовити.
Вонючка, вонючка, цим Куала-Лумпур схожий на Бангкок.
Ми в національній мечеті Малайзії. Маш, йдемо подивимось.
Національна мечеть Малайзії має мінарет заввишки сімдесят три метри. Головний дах у вигляді шістнадцятикутної зірки нагадує розкриту парасольку, тобто синонім тропіків, а шапка мінарету складену.
Басейни та фонтани розкидані по всьому комплексу. Будівництво мечеті завершено в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на честь незалежності Малайзії. Музей мусульманських мистецтв. Прикольно, що на іншій стороні знаходиться ось та будівля. О! Давай ще раз. Оу! Оу!
Малайзія – це мусульманська країна, і замість того, щоб піти в традиційний якийсь океанаріум чи музей ілюзій, ми вирішили піти в музей ісламських мистецтв. І зараз подивимося, що там всередині.
В давнину, п'ятсот тисяч років назад, дуже цінувався кінжал. Виходить, цей кінжал, тут бачите, складається з декілька частин самого цього леза. Воно може бути рівне і мати деяку кількість хвильок. Наприклад, одну, дві, три. Дуже красива ручка зазвичай. Вона може бути зроблена з металу або з кістки. І також е, мішочок, куди ховають кінжал. Ця зала присвячена е, лише цьому кінжалу і того, як, як він видозмінювався з часом, які вони бувають, які ручки, яких виробляють.
Ось книга, в якій описано дизайни е, рукояті кінжала. А це текстильний чохол, тобто спочатку кінжал е, засовується в дерев'яний або металічний чохол, а потім ось такий текстильний.
Тут з ниточок цей кінжал згори і штука, куди його ховати.
Хочеш вдягнути? Оцей меч не справжній, там немає металу, це макет.
Він не відкривається? Зараз будемо фоткатись. Ну, тобі личить.
Наліво. Я бачу, у них наліво воно ось так приблизно.
А, так, так, так.
У них ось так десь приблизно.
Прикольно. Так, точно. На нижньому поверсі е, там старовинні книги, потім посуд, а вгорі стеля, наче порцелянова тарілка.
Це Маша знімає людей.
Малазійки, вони такого низького росту, і малазійці теж. Присвячений архітектурі. І ось макет Тадж-Махалу. Палестина. Це Турція. Ще Узбекистан. Це теж Узбекистан. Це в Сирії.
А зараз в цій залі дуже багато пацанів е, місцевих зі школи прийшли.
Чудові рукописні книжки, які досить гарно збереглися. Ці малюнки всі намальовані від руки. Це вражає. Книжки по біології, по географії, і ці всі малюнки вручну знову намальовані. Це просто колосальний труд. Килими. Їх тут дуже багато. Вони реально красиві. Цей поверх про Індію. Тут килими взагалі ще гарніші. Кілька експозицій присвячені дереву. Дуже симпатичні шкатулки: Персія, Іран і Індія. Дуже гарні дерев'яні шафи, білі меблі.
Хто тут вдягнений не по канону? Хто? Хто без паранджі? Поясніть мені, хто.
Так, я хотіла з ними сфотографуватись. Ось дівчата прийшли на екскурсію, всі в а, схожих нарядах.
Це я спочатку думала, що це з дерева, але ні, це пап'є-маше. Вироби пап'є-маше, дзеркало, ваги. Така штука використовувалась для того, щоб відганяти мух. А, і ось це зроблено в формі рога газелі, а це якесь волосся. Тут багато килимів і знову вироби з дерева. Тут багато золота. І не тільки в прикрасах, але і посуд позолочений. І, звичайно, я не могла пройти повз прикраси. Особливо ось ці смарагдові. Це просто... Вони просто чарівні. Мене а, вразила ця штука найбільше. Це одяг для верблюда, сідло. Воно все вишите золотом. І ось такий одяг для катання на верблюді. А ось такий жіночий одяг. Та отомана. Ось сукня вишита хрестиком. На старих картах Таїланд називався Сіам. В цій залі інша стеля, іншого кольору, але дуже подібна, як в театрі. Кімната султана. Все дорого багато. Сандалі вирізані з кістки слона. І ось ці вироби також. Вироби з металу. Цікаві монетки з вирізами всередині. Кружочок, квадратик і кублик. Ось тут вони в Азії купили. Мій топ номер два – це ось ця шафка дерев'яна, в якій всередині наче театр. Старовинна книжка, знову ж таки намальована вручну, про те, як грати в шахи.
Як ви бачите, ось цей самокат зайнятий вже.
Зараз спробуємо вперше поїхати на метро в Куала-Лумпур. А подивимось, чи це зручно і чи нам сподобається.
Угу.
І наскільки легко це зробити.
Так.
І гілка червона, так?
Так.
А нам треба на К Л Сі Сі, це е, на, на вежі.
Так, оце. Два.
Це буде чотири рінгіти коштувати.
Ось жетончики.
І здача.
Здачу взяв спеціально для папи, щоб йому привезти монеточки для колекції. Тут кидати не треба, там прикласти просто. Тут ти кидаєш не при вході, а при виході. Блін, логіка. Ескалатор спускає людей вниз, а нагору підіймаєтесь пішки.
Цей район мені не подобається. Тут все ще зелено, але тут е, не так чисто, і тут якось все, ну, немає якогось порядку. Там то високі будівлі, то низькі, а, то пофарбовано, то обідрано. Е, ну, дуже великий контраст на одній і тій ж вулиці, і воно не дуже класно виглядає. І ще місто занадто велике, як на мене.
Пішли.
Може, це після того, що ми жили майже півроку в Паттайї, але е, Куала-Лумпур дуже велика, і переміщатися з місця в місце по місту незручно, тому що нікуди не можна дійти пішки, взагалі нікуди. Навіть якщо знаходиться близько, дійти пішки не можна, тому що купа переходів, а багато широких, широкополосних доріг, і просто місто пристосовано під машини, а не під пішоходів. В Куала-Лумпур ходить туристичний автобус Hop-on, hop-off. Можна взяти квиточки, і ось його маршрут. Він проїжджає по найпопулярнішим туристичним місцям. Планетарій, на жаль, закрито на реновацію, але тут все одно можна сфотографуватися, і зовні набагато цікавіше, ніж всередині. Тому ми просто зробили фото і пішли далі. І на ринку неподалік центру.
Нам китайський символ якийсь. Я нічого, я не знаю, що написано.
Це китайський квартал. Андрій купив якусь фігню. Андрій, що ти п'єш?
Патай, клунтей і щось таке.
Покажи, покажи пляшечку. Якась коричнева фігня, яка виглядає не дуже.
Патай, клунтей, я не знаю, що це. І я питав, що це в неї, вона постійно показувала на напис е, згорі під собою, там було написано е, щось на, на китайському, на китайський іерогліф.
А, смачно?
Так, нормально, воно холодненьке, е, трошки солодке.
Я не буду пробувати, мені на колір не подобається. Купа футболок, сувенірів, Найку, Адідасу і всяких.
Прикольно. Бургер, Пепсі, Наса, Subway.
Так. І всяких інших підробних товарів.
Це каштан. Ми його відкрили і тут їх готують, і в Кореї готують, і можна їсти. Дуже гарячий.
Ну, як на смак?
Схоже на кукурудзу. Схоже на кукурудзу, тільки дуже високий кусочок. Хочеш спробувати? Нормально, непогано?
Давай. Каштан — це щось середнє між кукурузою і картоплею. М, Так, ближче схоже на картоплю варену.
Ага.
Трохи недоварену.
Угу. Воно доварено, точно.
Але він солодкий.
Угу.
Солодка картопля.
Ми зараз йдемо по китайському ринку, китайському провулку. Ось.
Чайнатаун малазійський.
Ну, так. Вони майже в кожних азіатських містах.
Каштаном.
Чувак робить ось такий блінець чи хлібину. Вона там з чимось, якоюсь начинкою. Цікаво виглядає. Там якась начинка є. Ми прийшли в якийсь район, де тут багато людей з собаками. Ось Маша з двома кавами. Їй одній мало, тому вона з двома.
Прикольне містечко, тут є все необхідне для життя, тут є а, і клініка, щоб зуби полікувати, і магазин, щоб купити їжу вашій тваринці, і парк тут є, і Макдональдс тут є,
І багато зелені.
навіть ялинка. І тут так зелено, тут е, ти живеш наче в парку.
Ходить ми біля проїжджої частини, бо там парк.
А ось тут дуже багато зелені. І так майже усюди Куала-Лумпур.
А ще тут дуже багато спортивних людей в цьому районі. І тут усі катаються на велосипедах або бігають, або займаються спортом е, поряд з парком.
Або на роликах, або на самокаті. Ой, і коли ти дивишся з будівлі вниз, то здається, що усі вільні місця, де люди не ходять і не їздять машини, заставлені рослинами різними. Деревами, кущиками. Дерев дуже багато. Такої кількості дерев я ніде не бачив. Красиво виглядає. <clears throat> Прикольно, є ось така рослина, ось така рослина. Також є пальми ось тут.
Е, біля кожного дерева, ну майже, стоїть табличка і написано коротка інформація про нього. Ось це дерево, наприклад, з Мадагаскару.
А, так, точно. Багато домів будують. Ще багато людей катаються на самокатах. Мені одразу це подобається. Тут цій собачці чорненькій вдягли платічко таке.
Ми зрозуміли, що сюди треба приходити гуляти вночі, і це все буде світитися.
Тут ось така штука падає. Ну, точніше, вона там відкривається і випадають ось такі штучки. Ми не знаємо, що це. Може, це можна їсти, зараз спробуємо.
Це дуже схоже на каштан. Каштан нагадує повністю, тільки різниця в розмірі і все. А так це каштан натуральний.
Будемо їсти? Друг патрона. І ось дивіться, скільки ще собак тут. Ще прикольно, що тут є кокосики. Ростуть. Я би зараз збив і випив один чи два. Жіночка з собакою з колясочкою для собаки. Прикольно. Хто у нас тут така хорошенька в колясочці?
So cute!
У собачок є костюмчики, колясочки, шапочки. І вони носять сумочки за собачками спеціальні, щось там з речами для собак, з іграшками, ось там купа іграшок, тарілки різні для зуб. І всі собачки дуже маленькі. І також ми бачили декілька людей, дуже маленьку кількість, у яких були діти, але у них не було собак. Я десь читав в інтернеті, що тут якось так прийнято, що е, дитина це дуже дорого, і тому люди заводять собі собак.
А це просто вулиця, звичайно, це вже не парк. Але відчуття все одно, що ти йдеш по парку. І так майже через все місто. Прийшли вже в наше улюблене кафе.
Як ми ходимо їсти в кафе? Дивіться уважно. Їжа і Маша з камерою.
Мішель з уточкою, з лаймом, базиліком. Лапша з тунцем, грибами, шматочками норі і щось це, не знаю, як називається.
Пробуємо хумус е, з помідорчиками і супчик. У мене гарбузовий суп, у Андрія грибний суп.
Смачно?
Дуже класний хліб.
Да.
Хліб политий маслом.
Згоден.
Він такий запашний і свіжий, і дуже смачний.
Виходити на декількох поверхах паркінг, і його покрило так рослинами і справа, і зліва ось тут. Щоб не так жарко було на ньому.
Ми зараз хочемо піти на екскурсію в мечеть. Поряд з нашим будинком, в п'ятнадцяти хвилинах ходьби є ось така мечеть. Попробуємо зараз взяти тур і щоб дізнатися більше про мусульманську культуру, зайдемо всередину, подивимося, що там всередині. Там, можливо, можна буде сфотографуватися. Ходімо.
Прикольно, що у них навіть плитка в ісламському стилі.
Ми знаходимося в мечеті. Тут можна безкоштовно взяти тургіда, але тут обов'язково треба вдягнути правильний одяг, видають вони. Це була дуже цікава екскурсія. Вона триває десь ну, півгодини, чи може навіть більше. І потім можна пофотографуватися всередині.
Це будівля, де відбуваються якби це, церемонії різні, молитви, так.
Молитва.
І коли молитви відбуваються, то ось там стоїть чувак, який молиться, головний, ну, який читає молитву, а тут внизу стоять люди. Внизу поміщається п'ять-шість тисяч людей на першому поверсі. Також є тут другий поверх. Покажи, Маша. Отам десь ще п'ятсот людей поміщається навколо. Е, в сумі тут виходить шість з зайвим тисяч людей спокійно влізає. Також ще багато людей на вулиці стоїть під час якихось определенних подій. І іноді сюди приходить навіть буває до мільйона, до двох мільйонів людей. З різних країн приїжджають. Якщо уважно подивитись, то тут немає ніяких картин, усе тут прикрашено за допомогою різних геометричних фігур. Ну, виглядає цікаво. Особливо, якщо ти математик.
Першими до стіни підходять чоловіки, а потім за ними жінки. Бо якщо чоловіки будуть ззаду стояти, і під час того, як жінки будуть нахилятись, чоловіки можуть відволікатись від молитви. І тому першими підходять всі чоловіки, а потім за ними всі жінки. Зараз ми знаходимося в центрі храму, висота цього храму сорок шість метрів. Виходить, тут є купол один, і навколо куполів є боковий купол, ось той і ось той. І вони насправді тримають головний купол, бо якщо вони б, бо якщо б їх не було, то колона мала бути тут в центрі. І щоб колони цієї не було, зробили якби додаткові куполи. Тут говорять їх е, саб-куполі, суб-саб-куполи.
Так, інакше було б нічого не видно, їх би закривала центральна колона.
Так набагато прикольніше виглядає, дуже незвично, що один великий купол, а два тримають їх по боках.
І, зда... І здається, що дуже багато місця всередині.
Так.
The flower, the floral, um, yeah, floral arrangement on top of the scabbard, on top of the arch.
А, окей, окей. Виходить, е, ось навколо цього входу, ось там, бачите, намальовані квіти. Так само зроблено в Тадж-Махалі в Індії. Це не малюнок. Так.
Мрамор.
Ось тут, бачите, е, стелі ось такі цікаві з фігурок, з різних геометричних фігур зроблено. Це єдині прикраси, які тут використовують. Ось вікна теж, і двері також. Красиво виглядає.
As we made it to this.
Ми розмовляли тільки що з нашим екскурсоводом і говорили, що тут так, екскурсовод наш, що тут так круто, так багато зелені, так все зелено, ну реально, як парк просто, ми такого ніде не бачили. А вона говорить, що та якось навпаки маловато, будуються ці будівлі різні, так багато каміння, стонне, і було б краще, щоб було б ще більш зелено. Уявляєте, для нас ми говоримо, як це парк, а вона говорить, недостатньо зелено.
Зараз ми підійшли до башні Петронас. І ось як все виглядає вночі красиво.